Приймаю скаргу від клієнта. Клієнт пише: "Доброго дня, під час обслуговування не все сподобалось. Мідь була нова та товщина в сірник". Дивимося. Дивіться, ось звіт цієї людини. Без фото, звісно. Ось мідь. Відкриваємо. Мідь нова та товщина в сірник. Тепер показуємо, яка має бути мідь блиск. Йдемо на мішечок і подивимося. От, є, в принципі, десь в чомусь клієнт і правий, але в других моментах точно не в цьому. Дивіться, є мідь блиск. Ось вона. Оце мідь блиск. Ось вона. Товщина в сірник. Бачимо. Тепер підходимо до ось цього мішка. Тут вся, яка хочеш. І нова, і цей. Ну, наприклад, навіть ось ця ось вже. Вона новенька, ну бачите, дивіться, яка вона тоненька. Вже вона тут лежить. Це так само. З клемою, бачите, вона тут. Ми навіть не граємося, не хочемо відщупувати, вона тут лежить. Це теж нова ось, але лакована. Так, тепер йдемо далі. Е, так, труба на колір червона, але відкинули в латунь без фотоспектрометра. Е, бронза теж червона, але приймаємо її як латунь. Тобто, ну, е, фотоспектрометра бронзи, е, можливо, треба було. Ми потім шукали, просто не могли знайти. Вже коли отримали це повідомлення, вже воно було засипано в мішку з латунню. Так, за радіатор частково згоден, але він був зроблений по совісті. Груба частина була порізана та без домішок накипу солей. Е, дивимося. Все одно, якщо це радіатор, то ми приймаємо його як радіатор. Показую вам. Без різниці, хоч людина дуже добре все зробила. Ось ця труба, про яку ми тільки що говорили. Фото. Добре, що є фотозвіт, звісно. І радіатор. Ось. Є латунь, а є радіатор. І радіатор. Бачите, все одно це радіатор. Я хочу це показати в Тіктоці, ви можете написати, чи це латунь, чи це радіатор. Бо е, як латунь ми його не здамо. Ми його можемо здати тільки як радіатор. Так, тепер йдемо далі. Маю прочитати далі. Далі. Відкинуті срібні контакти, які я не зміг відпаяти. Написали, що не срібло. Відпаяні контакти прийняли як срібло, а вони всі з одного обладнання. Таке враження, що за мій рахунок проводились розбір моєї посилки. По вазі трохи не сходиться. Вага всієї посилки у мене двадцять дев'ять з половиною, на новій пошті двадцять дев'ять триста п'ятдесят, у вас двадцять вісім з половиною. З оплатою все класно та оперативно. Дивимось на контакти. На контакти. На міді є контакти. Ось до них питань немає, я так зрозумів. Потім є немагніт контакти, фото на вагах. І не срібло написали. Не срібло. Ось цей то він е, був на такій підложці, а ось це не срібло. Можливо, з одного обладнання, але ось ці не срібло. Але ключове треба було, е, звісно, в листочку. Зараз я подивлюся, чи є, щоб не палити номер і М, Не написано. Треба писати неприйомне повернути. Тобто, якщо е, вам щось хочеться, щоб вам неприйомне повернули, ми його спакуємо і відправимо вам е, по пошті за вашою адресою, куди вкажете. В принципі, всі ми скарги розглядаємо, дивимося, але в даному випадку е, за нами вини я не бачу. От крім тої латуні, ну треба було все-таки людині, він написав мідь і треба було показати, що то латунь. Тут наш провтик є сто відсотків. Треба було все-таки зробити спектрометром, що це бронза, а не мідь. Ну, е, такі. А так, по всій посилці я покликав людину, яка розбирала, ми разом з нею це все передивилися. Кажу, в принципі, питань нема до тебе. Оце тільки по цій трубі, так, а так, кажу, все чітко. Кожен, е, у нас є ж певні стандарти, розумієте, ми вже ж впроваджуємо. Тобто е, всі ваги сфоткані з матеріалом, все розписано, що прийомне, що неприйомне, що було видно. Оці стандарти людина дотрималася. Єдине, що це можна було з бронзою, звісно, заморочитися, показати, чому ми прийняли саме е, в латунь. Люблю вас і ви найкращі.